Друзі, вітаю! Сьогодні готую свої улюблені мариновані помідори. Як на мене, то вони ну дуже смачні. Якщо ви любите помідори так, як люблю їх я, рецепт має вам сподобатись. То приєднуйтесь, приготуємо разом. Помідори нарізаю ось такими частинками. Тепер я ріжу цибулю. На пів кілограма помідор я взяла половинку цибулини середнього розміру. Нарізаю кріп. Натираю два-три зубчики чеснику. Додаю одну чайну ложку з гіркою діжонської гірчиці, одну столову ложку оцту, одну столову ложку соєвого соусу, дві столові ложки олії будь-якої за вашим смаком, пів чайної ложки солі. Все це я перемішую та залишаю хвилин на десять. Ось і все. Смачного!